Мати C R M, але не автоматизувати завдання для продажів всередині.
Е, ну, стрьом, очевидно, що стрьом. Ну, типу, C R M – це, власне, в першу чергу про продажі, якраз автоматизацію продажів, тому їх автоматизуємо в першу чергу. Це гроші бізнесу.
Не бачити всю історію клієнта в одному місці.
Стрьом. Ну, типу, ми не розуміємо, що він писав, де писав і коли писав. Якщо ми, наприклад, е, пишемо клієнту, забувши якусь частину інформації спілкування до цього, клієнт буде думати, що ми якісь, коротше, потеряні.
Налаштовувати C R M-ку за один вечір.
Ой, норм. В KeyCRM це норм. Це, мабуть, єдине рішення на ринку, яке дозволяє це робити. Дійсно, всі месенджери, всі маркетплейси, всі платіжки можна підключити за декілька годин.
Налаштовувати C R M-ку з розробником.
Стрьом. Якщо на початку. Якщо пізніше, якщо це, можливо, якийсь великий е, магазин, то так, нормально, абсолютно.
Платити за кожного менеджера у своїй C R M-ці.
Стрьом. У нас всі користувачі безкоштовно, користуйтесь цим.